Відома волонтерка Дана Ярова написала трошки про роботу Міноборони України, котре, нагадаємо, має забезпечувати ЗСУ всім необхідним для перемоги. Далі текст від Дани. Відбулася зустріч з Міністерством оборони України та Міністерством економіки України та представниками легкої промисловості. Про хороше. На зустрічі були озвучені основні тези Міністерством економіки, а саме бажання залучити українського виробника на 100%, бажання мілітаризувати економіку, бо це другий фронт, констатація, що лише 40% легкої промисловості залучені в процес виробництва для Міністерства оборони. За рік війни в воюючій країні це триндець, малята. Але можу констатувати, що Міністерство економіки дуже професійно і правильно ставить акценти на важливих питаннях, за що я їм вдячна, особливо Юлії Свириденко. Тепер про погане. За словами міністра оборони, його відомство не може працювати через Прозорро. Та-дам! Сюрприз! Тому що немає досвіду роботи. Отак. Отаке пояснення. Далі. Тільки в лютому Міноборони почало контрактувати літню форму, і всі виробники кажуть, що це вже запізно, і вчасно форма не буде поставлена. До відома, до 15 квітня 2023 року Міноборони має перевдягати всіх бійців на лінії фронту. Можемо констатувати, що це не відбудеться. Підприємці піднімали питання, що вже зараз треба контрактувати зимову форму, і це правда по виробничому циклу. Міноборони не може вказати потреби. Ну от якось так, не може, не знає, скільки вояків. Ще далі. Все той ж самий закритий клуб за інтересами був дуже незадоволений тим, що ще когось треба пустити на цей ринок. І це, мої маленькі друзі, дуже гірка українська історія, коли і сам не гам, і другому не дам. А ще той ж самий закритий клуб за інтересами бере замовлення та імпортує Китай чи Туреччину, видаючи це за власне виробництво. І за дякую Міноборони приймає товар неналежної якості. А окрім всього іншого, виводить валюту за кордон. І це б'є по платіжному балансу країни, який і так лише інколи показує ознаки життя. Представник Міноборони скаржився, що вони не можуть розібратися, хто з постачальників реальний, а хто ні, хто перекупка, і як і з ким співпрацювати. На мою пропозицію зайти в Міноборони, як це було в 2015-2016 роках, тоді волонтери брали участь в роботі Міноборони, і допомогти, у всіх відмовив слух, тобто не почули. Найцікавіше в цій всій історії, що міністр оборони заявив, що немає претендентів на посаду першого заступника міністра оборони. Всі відмовляються. Так от, пише волонтерка Дана Ярова, публічна оферта. Резніков Олексій, я готова. І думаю, що багато хто мене підтримає в цьому пориві. Можете поширити цю інформацію. Від каналу «Самий сік». Цікаво, чи почує Міноборони голос волонтерки.